Добрий день.
Доброго дня.
Я знімаю вас на камеру. Мені потрібен Різник Михайло, ваш працівник, або Салюк Богдан.
Салют.
Да. Дві пропажі. Потрібно міліція, щоб їх знайти.
12.06, там є телефон на стіні, 12.06, 12.06 телефон.
Як? 12.06, то я кого питати маю?
Салюк.
Салюк? Салюк?
Богдан Олегович.
Як завжди, не беруть трубку.
Не беруть?
Да. Все без змін.
А Різняк, то вам потрібна внутрішня безпека, так?
Так.
Наберіть канцелярію 1395 або 1410.
1395.
1395 або 1410.
Як завжди, не беру трубку. Не беру трубку.
Не беруть?
Да, ніде не беру трубку, як завжди, все без змін у вас тут. З новим начальником, з Богомолом, все однаково.
Хто не бере? Треба куди дзвонити?
Канцелярія внутрішньої безпеки.
Не потрібен Різник або Салюк.
13.
Ну, я ще дзвонив всюди.
1380, там подивись, що це до оперів хіба хай ще перезвонить. 1380, там ще такі номерів є.
1380.
Номерів.
То я кого маю запитати зараз?
Ну, кого потрібно, різника чи кого там? Це до оперів взагалі до них.
Ну, мені Різник і Салюк потрібен.
Ну, це до них, в кабінет.
1380, так?
Так. Ще хтось.
Це просто жесть.
Думаю, що мені робити, що їхати додому чи що?
Тоже не беру трубку. Ви що там всі змовились, що?
Зараз чекайте, ще якісь номера знайдемо.
Зараз, хвилину.
Можете передзвонити ви, може вони за мною слідкують, я приходжу, на трубку не беруть, ховаються від мене.
Що там? Чи то ззаді, знаєш, воно. Чи ззаді, чи на початку там. 14.05 це ще заступник є. 13.95 канцелярія. Все, більше на телефоні немає.
13 скільки?
14.05 до заступника, не знаю, хто там зараз. Цей. Хіба туди набрати? 13.95 канцелярія, це всі номера, що у нас є.
Але як так може бути? От я приходжу і ніколи додзвонитися не годен.
Попробуйте на 14:05.
Ні до кого. Кого питати?
Це до когось там заступник. Це заступники хтось зараз.
До заступника.
Когось Богданський, зараз не знаю, хто там заступник.
То мені кого питати з них? Салюка?
Питайте, кого. Салюк взагалі
Ні, Зарічий. Зарічий.
Різника питайте.
Різника?
Так.
Ще раз повторіть номер.
14.05.
14:05.
14.05.
Взагалі не йдуть гудки.
Зараз пішов товар. Ну, то йде.